Всім привіт, друзі! Ну, ось ми біля моря. Погодка прекрасна, двадцять вісім градусів. Е, вода, по прогнозу я дивився, двадцять два градуса.
Не знаємо. Але вони обманюють весь час.
Але можемо бачити, що люди плавають.
Не плавають.
Вже картинка змінилася з останнього нашого відвідування Одеси. Це знов таки траса здоров'я. І ми наразі сьогодні дивимось, е, наскільки змінилися ціни на пляжі.
Люди є. Будні, але люди є.
Так, сьогодні, не дивлячись на те, що вівторок, будній день. Зараз яка година, Кирюха?
М?
Година яка?
Зараз одинадцята тридцять два.
Пів дванадцятої, проте людей дуже багато. Ми їхали сюди на трамвайчику також. Людей дуже було багато. В нас є е, вільний час трошки. Тому ми вирішили сходити на пляж. Далі в нас зустріч вже наступна вирішальна. І ми вам пок- все розкажемо, покажемо.
Все розкажемо, покажемо. Як, як Василь каже.
Чи забігаємо наперед і кажемо, що...
Забігаємо, якщо хочеш.
Ну, давайте не будемо забігати наперед все-таки.
Не, не будемо забігати. Якщо б я сказала не будемо, то ти би забіжав би. Без питань, навіть не сумнівалась.
Так, ну що ж.
Це
Ціни не вказані тут.
не видно.
Не видно.
Оце пляж, я так розумію, для е, візочків. Так? Тут можна заїхати візочком.
Ага.
Пам'ятаєш? Вони казали, що...
Так.
Але не впевнена, що так дуже зручно, але це...
А, шезлонг віп. чотириста, е, ліжко тисяча двісті, бунгало півтори, рушник сто.
О, піднялося. Так.
Але ми тут і були тоді, тоді тут нам і розказували за ціни.
Ага.
Шезлонг віп, мені цікаво, це, це як? На нього матрас поклали?
Ну, може там ще парасолька.
Угу. Знаєте, друзі, вже йдемо і отакий от запах е, тої акації вже такої.
Ну, не знаю, мені не акації, мені море.
Ну, воно нам змішане таке. Вже такої акації, той солодкавий такий запах, яка вже починає підвядати. Ми вже можемо бачити такі.
А, це не акації Запах. Це, це аромат аличі, мені здається.
Там.
Я зрозуміла, про що ти, але це алича так пахне. Падає алича, і вона такий запах має. Зараз сезон, і її там багато ми піднімалися.
Ні, це саме акація пахне.
Добре.
Тому що вон там от вся алея, то акації, тут липа. Тому це саме вже таке павше листя.
Яке ти вперте.
Тому що це акація.
Добре.
Бо я знаю той запах.
Я знаю той запах. Так. Тут ми були.
Це агропляж.
Тут ми були в цьому, в цьому році ми не були, були в тому році на цьому пляжі.
А тут дивись.
І нам тут не подобалось, тому що тут нема туалету на, на території.
Так, тут потрібно виходити і йти до міської вбиральні.
Що ще платить.
<clears throat> Так, додатково. Можемо бачити трошки там біля берега. Вже так е, далі та зелена ватка водорості прибиває.
Водорості.
Ага.
Ти поясни, що нас дитина називала водорості в дитинстві зеленою ваткою.
Так, ми коли сюди в дитинстві приїжджали, коли ще був Кирюха маленький.
Перед тим він їздив за кордон віддихати, і там не було водоростів на пляжі. А потім ми вирішили зекономити один раз. І приїхали в Одесу. Ну, в підсумку ми потратили в два рази більше, ніж потратили в Турції, але <laughs> сподівалися зекономити. І дитина перший раз побачила водорості і називала це зеленою ваткою. І дуже не хотіла заходити в море. Воно так і лишилося у нас зелена ватка. Так. Я бачу, вони вже збираються. Вони тут
Ага.
так не дуже. Бачу, що розбирають ці е, шатри.
Так, вже їх нема.
Закінчується сезон.
Так, вже завершується сезон, друзі. Значить, такі такі віп-бунгало вже розбирають. Що, йдемо на той? Yellowstone.
Ну, давай подивимося, і там ну, пройдемось, подивимося.
Пляж Барбі ми. Брайтон Біч він називається.
Я так розумію, ми коли приїжджали, це був початок сезону, вони тільки збирали ці бунгало.
Угу. Ну,
Ще не половина була зібрана, а зараз ми приїхали, вони їх розбирають.
да.
Що, заходимо сюди чи йдемо далі на ті?
Не знаю, тобі видніше.
Ну йдемо. Друзі, нам е, не підійшло на Yellowstone. Зайшли. В принципі, ми не дочекалися, щоб підійшли, ми вирішили пройти далі. Ну і тут е, парасольки
Маленький дуже.
дуже маленькі, вони там не закривають від сонця. Олександра хоче трошки більше.
Ну, перші дні сховатися хочу під парасолькою вся.
Хоча сонце не є таке, знаєте, палюче, щоб воно так, воно так вже ніжно гріє. Наразі принаймні. Ну, подивимося. Згоримо, не згоримо.
Чудово. Вирішила хтось згоріти, а хтось ні. Кудись наверх дивись. Так, було такі.
Бачите, це той жовтий камінь, на якому всі фоткаються.
Тут, тут майже нема людей сьогодні.
Так, я так поняв, там такий альфа забрався, сів, і тільки він буде фоткатись. Місце він не поступається нікому. З...
Але і людей мало.
Да.
Ну, тут переважно багато людей.
Ну да. Це місце тут відпочивають як, якби безкоштовно на своїх коциках.
Баварія.
О, тут взагалі прекрасно, тут чисте море. Немає, немає водоростів.
Невеличкі. Ну, та водорості темні, бачиш, ось так. На пляжі ще нема, а, а може це каміння.
А то не, невеличкий кусочок. Це Санта-Барбара. Та, пам'ятаєш, що ми тут були? Що ми лягаємо на Санта-Бар тут? Але тут то в туалет ми бігали за загальний.
Далеко. Ну, пішли далі тоді. Подивимося.
Тут, друзі, такий пляж непоганий, він в такому тропічному стилі, проте вам потрібно з нього бігти от туди, от, якщо вам потрібно скористатися вбиральнею. А це не дуже зручно. Хоча сам по собі пляжик такий доволі приємний.
Там не так багато і лишилось пляжів. Лишився Віолет і ще один той синенький. Правильно?
Віолет, дядюшка Чао і причал той, чи як там.
І так, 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 і все, якщо не помиляюсь.
Цікава тенденція, то що не всі вивішують ціни. І це, це не дуже. От є, типу, тут у нас інформація по кухні представлена.
А ось
Шезлон двісті, ліжко п'ятсот, ліжко субота, неділя шістсот.
Дель Мар
Да.
і Чао. Це два різних.
Ага, і є, от, бачите, що військовим пред'яві посвідчення. Знижка п'ятдесят відсотків. Що?
Ну, давай тут чи ні?
Давай. Да. Del Mar. Ось, друзі, такий класний пляжик. Гарно дуже виглядає. Бачите, тут заклад надає питну воду гостям. Тому ми зараз селимося. Да?
Тут ми були, правильно? Ба- були.
Да, були. Лягаємо.
Лягаємо.
Ми поселились, Олександра вже вивчає меню.
Поселились буквально.
Ми вже, вже розклали.
Поселилися одразу жерти.
Йдемо з Кирюхою зараз е- перевіримо температуру моря. Ну, море значно тепліше, ніж ми приїжджали, е- коли ми були в червні. Водичка, в принципі, ну, я думаю, градусів двадцять точно є, двадцять два навіть, напевно. Просто це непривички, Кирюх.
Дуже приємно е- ще мати таку нагоду, коли у Львові йде дощик сьогодні і кажуть, що трошки похолодало, собі відпочити, ще трішки погрітися на сонечку і отримати приємні процедури з морської води, мати можливість ще поплавати в морі. Це направду дуже класно, друзі. В принципі, е- квитки ми купили сюди по вісімсот шістдесят гривень. Потяг Львів-Одеса, стандартне відправлення дев'ятнадцять сорок. Добрались сюди. Е, оренду квартири не скажу, тому що тут е, друзі придбали житло минулий раз. Вже забігаю трошки наперед. Проїзд трамваю коштує п'ятнадцять гривень. Це вже значно менше, ніж у Львові. У Львові двадцять п'ять. Е, ось. Вхід на пляж двісті п'ятдесят гривень. Ну а далі вже, ну, якщо при умові це, якщо у вас є статус У Б Д, так, п'ятсот гривень. Ну, не так вже і багато коштів необхідно для того, щоб відпочити там якийсь тиждень на морі. Єдина проблема — це з квитками, звісно, придбати їх. Це такий проблемний напрям, який також, так само, як і на Львів. Е, трошки потрібно пошукати ті квитки, поза-, по-, посидіти на сайтах або шукати через когось там, подивитися, ті квитки знайти. <clears throat> Ну, принаймні, якщо витратити певний час, то можна все ж таки все рішаємо. Тому, друзі, ось так от. Температура води комфортна, да, Кирюха?
Там хороша вода.
Плавати можна просто, чим бу-, чим було в червні, та, значно тепліше, тому є можливість ще поплавати, є ще можливість погрітися на сонечку, тому що температура повітря двадцять сім градусів, до тридцяти сьогодні обіцяють.
Тепліше, ніж тоді.
Так що ось так, друзі. Далі буде, залишайтесь з нами. Бережіть себе. Всім добра. Ну що, друзі, ми, е, вирішили трошки перекусити на пляжі. Ось менюшка така.
Можете ознайомитися, Q R-код. Проте зараз, як нам сказали, особливо з кухнею так не виходить.
Бо вже не сезон і один повар на кухні.
Є один кухар лише на кухні, який займається приготуванням їжі. Ну, ми замовили собі одну піцу, два коктейльчика, каву і дві порції картоплі фрі. Зараз нам це все принесуть, ми з вами, як завжди, оглянемо і розкажемо. Ну, в принципі, пляжик доволі класний. Бачите, такі затишні, затишна тераса зелена. Дуже зручні такі е, ліжечка. Температура води в морі класна. Що ти там робиш? А, вайфайчик.
<laughs> Намагаюся з одного телефона на інший перекинути собі.
Ну, ясно.
Він не хоче.
Так що, друзі, там є, можете бачити, така дитяча зона. Бачите, можна накрити собі найменшеньким стіл. Ось. Все є, вбиральня є, душик є. Температура води в морі тепла.
Ну, навіть я купалась, тому тепло.
Водичка така, ну, з, з непривички треба трошечки звикнути. А так, друзі, все дуже круто, класно. Е, наповненість пляжів доволі зручна, тому, в принципі, я вам скажу так, що закриття сезону нічим не, відкри... не відрізняється практично від відкриття. Ціни повернулися в ту саму колію, в якої вони і були.
Але вода тепліше стала.
Да, от я хотів сказати, що відмінність тільки в тому, що трішки піднялась температура води в морі. Ну, навіть не трішки, а добряче, так, тобто можна плавати. Ось. Тому дуже класно. Сонечко лагідніше, воно таке пригріває. Тому, друзі, закриття сезону дуже круто. Ось. Що ще? А, також е, є на пляжі такий от е, кулер з водою. Вода для відвідувачів пляжу безкоштовна. Тому, якщо ви забули пляшечку водички з собою, то не біда. Ви можете підійти, там є одноразові стаканчики, є водичка в кулері, тому,
Ну, або можна в свою бутилочку набрати.
ну, мені здається, якщо воду роздають безкоштовно, підходити з пляшкою, набирати пляшку, ну це якось,
Хтось. Ні, я... Ну, є багато людей, які п'ють з такою, знаєш, свою my bottle.
ну, це, я розумію, кожному як зручно. Вода написано, що для відвідувачів безкоштовно. От.
Персонал дуже привітний. З задоволенням відповідає на ваші запитання якісь.
І повернулися знижки.
Та, повернулися скидки знову вам, якщо ви маєте там підтверджуючі документи У Б Д, для вас скидка п'ятдесят відсотків на ліжечки. Тому так. Ну, а ми очікуємо наше замовлення і по мірі його поступлення будемо вам його показувати. Розмір, смак, загальна вартість.
Розмір.
Ну, розмір піци я маю на увазі, тому що є тридцять, тут піца тридцять сантиметрів, і ми бачили, дівчинка виносила. Ну, на перекус зайде. Час очікування повідомили, що десь близько двадцяти хвилин, двадцять-сорок, тому що, ще раз повторимо, один кухар, і це доволі складно, але в нас ще є час, тому ми чекаємо. Далі буде, залишайтесь з нами.
Ага, це моє, це моє, це моє.
Опа.
Дякую.
Безалкогольний напиток.
Дякуємо.
О, дивіться, бачите, принесли Олександрі її замовлення. І Кирюха в нас по мохіто виступає, ром йому ще рано, тому він п'є просто лимонадик, такий освіжуючий.
Безалкогольний.
Що?
Трошечки солодший, ніж я звикла, але смачно.
О, дякую. І моє замовлення американо з молоком.
Пробуй.
Гарна така подача, бачите, такий кавовий набірчик.
Угу.
Дуже гарний посуд, в якому подають. Ось. Ну, коктейлик Олександр такий дуже смачний, такий солодкий. Як тобі, Кирюха?
Смачне таке, теж солодке.
Смачно. Дуже класно. Наразі ми дуже задоволені, нам все подобається, друзі. Тому
Віддихати всім подобається.
відпочивайте разом з нами. Не можете реально відпочивайте разом з нами віртуально, але старайтеся знайти цю можливість для себе хоча б на пару днів, тому що це потрібно. Це надає сил, це трошки розвантажує. Не дивлячись ні на що, друзі, потрібно жити кожен день, тому що зараз як ніколи. Необхідний відпочинок, перезавантаження. Тому залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, лайки, пишіть коментарі, завжди дуже класно з вами комунікувати. Залишайтесь з нами, далі буде. Ось, друзі, принесли нам піцу, фрі, коктейльчики.
І зараз ми будемо це все смакувати. Від замовлення пройшло з моменту, напевно, ну, десь так біля двадцяти хвилин ми почекали, не більше точно.
двадцять п'ять хвилин.
Ось. Тому температура за бортом двадцять сім градусів. Все смачно.
Море, скільки ти казав?
двадцять два.
Дякую.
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 Дивіться, дуже гарний посуд. Ну що, смакуємо? Ммм. Фрі така. Дуже смачна.
Олія.
Олія, да, не відчувається.
Mm. Угу. Свіжа олія. І воно.
Да.
Ого, скільки там начинки.
Та, піца.
Вона аж випадає.
Піца така. Як вона називається піца?
Переверна. На полю.
Неаполітана.
Угу.
Можете бачити, що начинки багато, піца смачна.
І м'ясо багато.
М'яса достатньо. М'ясо, оливки, помідорки черрі, якийсь соус. Ну, коротше, друзі, вартість тієї піци триста сорок гривень.
Недорого.
Абсолютно недорого. А фрі по чому?
Ну, ще дешевше. сто двадцять, якщо не помиляюсь.
Ні, та ясно, що дешевше. Коротше, друзі, а де вони? Паста, бургери, закуски, сир фрі.
Ось там. Нижче. Гарніри.
Да.
Гарніри. сто двадцять. Гарніри.
Все, сто двадцять. Коротше, такі справи. Тому смакуємо. Потім підіб'ємо підсумки і вартість. Хто обідає, всім смачного. Ну що, всі поїли, всі попили. Всім сподобалось.
Так.
І загальний рахуночок получився тисяча сто сімдесят гривень, друзі.
У нас взагалі ця, ця сума нас переслідує.
А чо?
В Реберні ми заплатили таку суму.
Ого, я навіть не пам'ятаю це, чесно.
Потім ми поїхали і в Тиші випили каву і з'їли десерт на таку ж суму.
М-м-м. Я щось не зауважив того.
А тут ми випили три коктейлі, одна кава, піца і дві картоплі.
Піцу. Ну.
І те ж саме, що ми випили дві кави і два десерти в Тиші.
Ну, ти що там, інший зовсім рівень, але все одно класно.
Ну, тому я вважаю, що недорого.
Недорого. Ось так, друзі. Ну, а ми поїли, попили. Ну і будемо збиратися, бо час вже підходить.
Тому нас ще чекають великі справи, велика авантюра, проте ми сподіваємось, що вона буде вдалою. Тому бережіть себе, до зустрічі, дивіться нас далі, буде багато цікавого.
Па-па.